Зразу, друзі, розпочнеться гра за золоті медалі. Дуже важка гра. Буде команда Гайшин і команда саме своїх. Турнір Переяславський відкритий громади. Так що дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати і бути присутніми на цьому спортивному змаганні. Слава Україні! Героям слава, друзі! Хороший, хороший блок. І дякуємо, друзі, за підтримку мера Переяславської громади В'ячеслава Саулка, за підтримку вообще спорту в цілому, відділу молоді й спорту Валерію Мігевському, за турнір організований, за нашу молодь. Дякуємо Збройним силам. Без них би ми не проводили ні турнірів, ні культурних заходів. Так що вітання нашим хлопчикам. Поле! Поле! Чудові обидві, друзі, команди. Чудові. Заслуговують на дуже... Опа! Хапунець! Хапунець пройшов. Оно-но! Рахунок чотири два. Гайшин веде в рахунку поки. Друзі, команда саме своїх дуже сильна. Від неї можна чекати всього. Але приємно грати з сильними. І з сильними, друзі. три чотири. три чотири. Хороше. Хороший рахунок чотири чотири. Дуже потужна переяславська команда, друзі. Дуже потужна. Рівень обласного чемпіонату. Обласного чемпіонату. І це чудово, що з такими командами граємо на рівних. Артем хороший.
Хороша. О! Лопачок. Лопачок зарахований. п'ять шість Гайшин трошки відстає. Але приємно бути присутніми і брати участь разом із нашими хлопчиками. А вони всі наші друзі. На такому відповідальному турнірі, де представлений Гайшинський старостинський округ. Дякуємо організаторам нашим, нашим організаторам Михайлу Олександровичу Видолобу, спортінструктору Олександру Олександровичу Видолобу і всім хлопчикам, які приймають участь у цьому турнірі, підтримують спорт. Це дуже чудово. До кінця дограють. До кінця і ножками, друзі. І ножками! І ножками. Але ж пробивають. Летючі голландці. Ах, і самі свої. Пробивають. Чудово. Але з усіма можна грати. Можна грати. О, хороший блок від блоча. І там блок від блоча, бачите? Ух ти, поле! Артем Кононенко. Ой, хороша атмосфера, не тільки спортивна, а й позитивні емоції, які виплескуються на майданчику обидвох команд, друзі, друзі. Чудове, чудові емоції. І це позитив. Позитив великий. І працюють обидві команди по-взрослому. І пробив! Із затяжкою, але пробив.
Хороший. Хороший Годлевський. вісім дванадцять Гайшин відстає від самих своїх. Так команда називається, друзі. Дуже хороша команда. Але, але Гайшин грає і все рівно забирає їх очки. І забирає очки. Чудово. І беруть. Дивіться, які потужні удари. І беруть. І беруть. Беруть. Подача хороша. Що там? Міша! Міша пробив захист. Захист. дев'ять п'ятнадцять. Рахунок дев'ять п'ятнадцять. Що уміємо? Те і показуємо, друзі. І показуємо. Подача. Чудово, Міша. Ні. одинадцять вісімнадцять. Потужня. Потужня. І не береться. Команда саме свої. Що там? Чудово! дванадцять вісімнадцять. Хороші моменти. Хороші. Обидвох команд стараються. І, і бачите, що робиться на площадці. І підчичикають, і підскакують. Але трошки, трошки є похибки. двадцять два дванадцять. Гайшин трохи відстає. Чудове, чудове отскоки.
Подача чу- черк хороший. І перевод чудовий. Узяли і перевели. І тут, і тут. Ай, хороший. Доігрують кожну. Кожну. двадцять чотири чотирнадцять, друзі. двадцять чотири контрольний. Саме свої подають. І що там? Ох, ні! Перша партія між командами Гайшин і саме своїм за самими своїми. Буде друга, друзі. А там буде видно. Один-один. Розпочалася друга партія. Друга М Ч С Д С Н С. Бере. І контратака. Ой, чудово! Чудово, друзі. Подача самих своїх. два один. Гайшин. Трошки програє. Ох, і дав. Добрий удар, добрий. Приємно, друзі. Приємно. Такий удар взяли. Ану, Антончик. Що там? Капунець. Не пройшов. Не пройшов. Ляша Хрещеник. Подача. два три програємо, друзі, Гайшин. Ох, і команда. Аж ляскіт, мов попруги, <laughs> друзі. Ох, і добре. Артем Кононенко привісочку. І трошки не зумів подати. Трошки не зумів. Дивимося. п'ять три. Програємо. Чудово. Міша. Саме свої атакують добре. Подача. І так. П'ять. П'ять шість, друзі. П'ять шість. Притірочку йдемо. Хоч і програємо трошки. Але шість шість. шість шість.
Хороше. Хороше, друзі. Перекидки, откидки. Хороше. Продовжується. Рахунок дев'ять шість. Гайшин веде. дев'ять шість. Важка партія, друзі. І важка й перша, і важка й друга. Потужня, потужня команда. Потужня. Подача Гайшин. За полем. десять вісім. Гайшин веде в рахунку. Дивимося, друзі. Міша. Чудово! одинадцять вісім. одинадцять вісім. Подача самих своїх. Хороший. Хороший. Що там? Як приємно. Чудово. Але ж беруть. Беруть! тринадцять, тринадцять, десять. Гайшин веде. Важку гру. Важке протистояння, друзі. Дуже важке протистояння. Ми бачимо це на площадці. На площадці. Друзі. Іде, іде гра. Трошки на користь Гайшина. сімнадцять тринадцять друга партія. сімнадцять тринадцять. Іменити самі свої. Але можна з ними грати. Можна ж, і ми це бачимо. І ми це бачимо, ж яке воно. Що тут робиться? Золото, друзі. Просто так не дається. За його триває дуже важка боротьба, друзі. п'ятнадцять сімнадцять. Гайшин попереду. Але ж, але ж все ще попереду. вісімнадцять п'ятнадцять. Гайшин трошки, трошки вирвався вперед. Дуже, дуже чудово. Фінал. Дуже, дуже приємний. Дуже приємний фінал.
А що це було? Це ми все бачимо. Це ми все бачимо. Дивіться, що робиться. двадцять п'ятнадцять Гайшин попереду. двадцять п'ятнадцять, друзі. Добре обидві команди. Добре грають. Добре займаються. І це чудово, що вони у фіналі обидві саме потужні команди. Гайшин і команда самі свої. Це дуже чудово, друзі. Оно-но! Оно-но! Оце вам і хапунці! Подача Гайшина. Потужня. Потужня. М'ячик забирають саме свої, друзі. Саме свої. Дуже великий напряг, друзі. Дуже. Скільки раз я і кажу, але дуже нагнітення здорове, друзі. Але це адреналін. Це адреналін. І це приємно, що це наше хлопчики. Що це наше хлопчики. Друзі, Міша Видолов, капітан команди. Воно що робить? І в падінні, друзі. Тянуть ігру. Тянуть. Рахунок двадцять три дев'ятнадцять за Гайшином. Ще є можливість дотиснути. Є можливість. Будемо пробувати дотиснути двадцять чотири дев'ятнадцять. М Ч С Влад Богуш. А який блок? А який блок? Партія за Гайшином. По партіям один один. Гайшин у фіналі за золото. Проводитиме третю партію, яка вирішить, хто буде із кубком, із золотими медалями. Гайшин чи команда самих своїх з Переяслава, нашої міської громади, друзі. Будемо дивитися.
Іде, друзі, друга, третя партія. Артем Кононенко чудово робить рахунок три один на користь Гайшина, друзі. Третя, заключна, коротка партія. Дуже хвилюємося за нашу команду. Але проти нас сама сильніша команда Переяславщини. Команда саме свої. Артем уже неодноразово приносить очки команді. Молодець. Працює парень. Чудово. Хапунці. І підтанцовка. Мимо! Мимо! Рахунок п'ять три за Гайшином. Продовжуємо. Продовжуємо гру. Рахунок шість шість. Гайшин і саме свої. Дуже чудова гра. Всі на емоціях, на спортивних емоціях, друзі. На спортивних емоціях. Працюють обидві команди. Стараються обидві. О, Хапунець! Ой, хороший. Хороший трошки мимо. сім сім. сім сім. От вам і боротьба за золото і за кубок. І яка це втома, але спортивна, спортивна, друзі. І ми це бачимо по накалу, по накалу в ігрі емоції. Рахунок дев'ять сім. Команда самі свої. десять сім. Саме свої ведуть в рахунку проти Гайшина. Емоції, емоції. Чудові, спортивні, гомін і підтримка залу обох команд. Це щось неймовірне, друзі. Це неймовірне. Команди борються, борються до останнього.
А це дуже чудово, що ми також разом з нашою командою на площадці і біля площадки. Підтримка. Дуже чудово, що підтримка у залі є. Є. Ох ти, кидочки, перекидки. тринадцять вісім. Гайшин поступається команді саме свої. Свисточок. чотирнадцять вісім, друзі. Контрольний м'яч, який вирішить долю Кубку Переяславщини. Дивимося, друзі. Дякуємо обидвом командам і всім командам учасники, які були. Вітання! Команда саме своїх виграли у фіналі проти Гайшина. Команда Гайшин. Чудові, друзі. Ви молодці. Ви найкращі разом із самими своїми. Вітання. Вітання, команда. Вітання, команда. Молодці, що ви є. Хлопчики. Ви всі наші. Вітання од усіх нас. Ви молодці. Ви найкращі.
В першу чергу дякую вболівальникам, які прийшли вас підтримати. Ну і вам дуже велике дякую, що ви показали гарний футбол. Повірте мені, що фінал був дійсно фінал. Тепер стосовно нагородження. Третє місце зайняла команда «Великий Каракуль». Ваші оплески.
Ваня, шинкар, спортінструктор карателі. Гайшин наших. Друге місце. Друге місце, друзі. Вітаємо. Вітаємо.
Ну і наскільки я зрозумів, приємно, коли займаєш перше місце, тебе зразу фотографують.
І кубок. Перше місце.
Такий початок, і далі займали призові місця. Команда «Всі свої»!
Саме свої. І з кубком. І з кубком. Молодці. Усі молодці, друзі. Усі молодці.